Друзі, мої вітання. Ви на каналі Шкода що не VAG, що знаходжуся я на авторинку в місті Луцьку. Буду для вас знімати, як завжди, дешевий сегмент. Подивимося, що по цінах. Сьогодні неділя. Ясно, трошки погода, в принципі, адекватна. Тобто, як для листопада місяця, я рахую, це супер. Що можу вам порекомендувати, друзі? Завжди перевіряйте авто перед покупкою, для підбору телефонуйте за моїми номерами телефона. Також, якщо вас якісь цікавлять нюанси по автомобілях, можете писати, телефонувати. Можливо, деколи не можу відповісти, але стараюся потім людям перезванювати. Тому приємного вам перегляду, всього самого найкращого. Ось є такий Volkswagen Passat бі п'ять, це дві тисячі який рік? дві тисячі п'ятий рік, останній рік, п'ять чотириста, два і нуль, восьмиклапаний. Ось дивіться номер телефона нуль дев'яносто п'ять шістдесят дев'ять сто двадцять три п'ятдесят п'ять. Відкрита машинка, так? Бачу, автомобіль з зимовими шинами вже присутній. По стеклах четвертий рік авто. В такому стані, дивіться, який класненький салончик. Я вам скажу, що колись, як вийшли ці Passat, робили їх дуже-дуже техніка, звісно, така. Та, та й на сьогоднішній день він дуже-дуже комфортний автомобіль. Тому, якщо вам, вас цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця. Ось такий два і нуль Passat бі п'ять. Напомню, від вас підписочка на канал Шкода що не VAG. Дякую, що коментуєте відео. Давайте он, от є така вазівка, вона вже давно продавалася. Колись, помню, може, можливо, десь, може, тижня три назад я дивився. Цей автомобіль, там вроді маленький пробіг по автомобілю був. Давайте зараз ми підійдемо. Ціна три тисячі двісті доларів, можливо, він тоді дорожче був, шістдесят п'ять тисяч пробіга. Восьмиклапаний двигун, всі як хочуть, питають мене люди. Ось така вазівка. Давайте я продублюю ще раз номер телефона нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'ятнадцять шістдесят сім сорок чотири. Скажу також, що по ринку Луцьку менше варіантів, ніж по Рівному, ну, дешевого сегменту, такого там дві-три тисячі доларів. Але стараємося деколи для вас якісь цікаві, можливо, варіанти, щоб ви глянули, які на сьогоднішній день реалії по ринку. Тому отак, обов'язково перевіряйте авто перед покупкою. Йдемо далі, дивимося, що далі по ринку буде. От такий от дешевий сегмент тут йде в це. Ось така Шкода Фабія в універсалі, один і чотири бензин, дві тисячі третій рік, чотири двісті п'ятдесят на старті, торг присутній, нуль дев'яносто сім двісті сорок п'ять тридцять дев'ять дев'ятнадцять. Відкритий автомобіль. Що буде на віддачу, якщо то що як? Кондиціонер є, да? чотириста людина віддає даний автомобіль. В автомобілі присутній кондиціонер.
Там підігрів сидінь.
Підігрів сидінь є в автомобілі, магнітола, бачу, навіть стоїть, тут людина поставила. чотириста доларів ціна. Стеклоподйомнички передні. чотириста доларів Фабія. Якщо цікавий такий варіант, набирайте продавця. Номер телефона я вказав. Ось такий Гольф чотири в універсалі. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин. То вона четвертим чи п'ятим стане? Авто в рідній фарбі, чотири і сім, ось номер телефона. Це вже остання модель, виходить. Ну, в такому році. Вже, в принципі, Ось такий варіант. Ось такі гольфики, всі їх люблять. Ходова машина, да? Всі. І кажуть, дуже багато їх на ринку, тому що є на них попит. Хай продається. Такий варіант. Ось є така Фабія.
Машина нормально стоїть.
чотири тисячі доларів людина віддає даний автомобіль. дві тисячі, все цілесенько, адекватна ціна.
Все цілесенько, кондер, все работает.
Ось номер телефона. Ем пе ай, кондиціонер, мотор та ходова, все в нормі. Давайте її обійдемо. чотири тисячі доларів людина віддає даний автомобіль.
Каталізатор на місці, все на місці.
Каталізатор на місці. Зимові шини бачу в автомобілі вже.
Резина хороша дуже.
Хороша резина, от бачите, запасочка, все, дивіться, бачите, от завод, бачите, навіть наклеєчка, все їхні, це там компресор, да, бачу в автомобілі.
О, бачите, от тут все в Ні, там ну, пов- повноприводна. Шторочка, все є.
Шторочка, все в автомобілі є. Тому, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця, номер телефону записаний. Бачите, кондиціонер в автомобілі присутній.
Все в оригіналі.
Вся в оригіналі даний автомобіль.
Два ключа.
Телефонуйте, два ключа. Також, дивіться, є от такий хюндайчик. Ціна даного автомобіля чотири тисячі триста п'ятдесят доларів, один і шість газ бензин. Ось є номер телефону, сто дев'яносто тисяч пробіга заявлено. Такий от хюндайчик. Цікавить, телефонуйте. Далі дивимося. Ось така Opel Zafira, це стара модель. дві тисячі третій рік, три тисячі сімсот п'ятдесят доларів, один і шість бензин, нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят вісім нуль один шістдесят сім. Ось такий варіант. Добрий день. Якщо цікавить, набирайте продавця. Ось, друзі, дивіться, гарненький який колір Renault Kangoo. три з половиною тисячі доларів ціна даного автомобіля. Людина віддає. Номер телефона нуль дев'яносто шість дев'ятсот вісімдесят чотири дев'яносто три вісімдесят дев'ять. Якщо цікавить, набирайте продавця. Людина за три з половиною тисячі доларів віддає даний автомобіль. Магнітолка, дивіться, яка автомобіля. Ось такий салончик, таке шкірне кермо. Якщо цікавить такий варіант для сім'ї, телефонуйте. Ось таке Кенго. Також ще таке Кенго є, один і дев'ять дизель. три тисячі двісті торг присутній, дві тисячний рік, нуль дев'яносто шість дев'ятсот вісімдесят чотири дев'яносто три вісімдесят дев'ять. Тому телефонуйте. Такий варіант, якщо цікавить. Сьогодні, бачите, неділя. Людей трошки небагато сьогодні, але, але є якісь цікаві варіанти, можливо, вам щось підійде. Ось є такий гольф четвертий, вже на номерах автомобіль. чотириста ціна даного автомобіля. Добрий день. один і шість, нуль п'ятдесят, дев'ятсот сорок три, двадцять сім, дев'яносто три. І навіть присутній торг по автомобілю. Тому, якщо вас цікавий такий варіант, набирайте продавця. Такий гольфік. Ясно, що будуть якісь нюанси, моменти. Хто як каже, нюанси, моменти. Тому якось так. Підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG. Ставте лайки, вподобайки, а я буду для вас щось якийсь новий контент відносно старатися знімати. Ми йдемо далі. Погода сьогодні, от дивіться, Фабія.
один і два, дві тисячі четвертий рік, ціна три тисячі триста доларів. От вроді би, бачите, от нуль дев'яносто дев'ять триста двадцять нуль сім п'ятдесят два. От вроді би, знаєте, ну, за три тисячі доларів ціна машини, да, там трьохциліндрова машина, туди-сюди, але ж таке все. Я думаю, що тут, в принципі, ще ця машина походить, хто там говорить, що вона там, вона одноразова відносно, там, знаєте, з тими двигунами, але, в принципі, вони е, свій, свій, свій пробіг, свій ресурс, якщо вчасно обслуговувати, вони все ходять, тому ось дивіться, така ціна, три тисячі доларів, така фабійка для міста собі, зимова резина Преміорі, титанчики в автомобілі. Бачу, шкіряне кермо в автомобілі, ще й навіть поставлене з зарезки, зарезки поставлене шкірмо, кермо на машині. Тому, якщо цікаво, набирайте три тисячі триста доларів на старті Фабія. Відкрита, да? Ось це така Opel Astra. Відкрита, да? дві тисячі п'ятий рік, три тисячі вісімсот доларів ціна даного автомобіля. Номер телефону записуйте. В універсалі собі така машинка. Ось такий салончик. Давайте глянемо по салончику, стеклоподйомнички. Давайте ми глянемо, що там по цьому. Вон зараз. Ось дивіться, які сидіння. Але ціна, ви бачите, автомобіля. Давайте, людина відкрила, продавець відкрив капот. Дивіться, от в такому стані моторний відсік даного автомобіля. нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятнадцять сорок п'ять сорок два. Цікавить, набирайте. три тисячі вісімсот доларів на старті ціна даного автомобіля. Ось також такі, така машинка Opel Zafira старенька. Об'єм два і нуль дизель, дві тисячі другий рік, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, нуль шістдесят шість шістсот дев'ять п'ятдесят чотири тридцять два. Ціна даного автомобіля. Якщо цікавить, набирайте. Комплектація комфорт. Також ось таке Renault є, дві тисячі другий рік, чотириста доларів. Давайте тако перевернемо. нуль п'ятдесят, нуль два, п'ятдесят сім, сто дев'ятнадцять. Компле-, плюс комплект гуми п-, до даного автомобіля віддається. Тому, якщо цікавить, бачите, от є взаді гума і, і до речі, непоганий, е, протектор ще в зимових шинах. Такі ось старенькі автомобілі. Це, друзі, ось така Toyota Picnic. Перший раз таку бачу. дев'яносто восьмий рік, два і два дизель, шість місць, ціна дві тисячі сімсот доларів. Номер телефона нуль дев'яносто дев'ять сімсот дев'ять дев'яносто сім тридцять сім. Добрий день. Ось цікавий такий варіант. Тут, бачите, це є Toyota. Кого можна відкрити, так? Да? Дивіться, всі стеклопідйомнички автомобіля. Регулювання дзеркал. Ось такий варіант.
І непогано, я рахую, ціна за даний сегмент, тому якщо цікавить вас, набирайте. дві тисячі сімсот доларів. Такий варіант. Дивіться, така Toyota Carina. Це Carina, да? дві тисячі дев'ятсот доларів, один і шість бензин, нуль дев'яносто сім шістсот три нуль п'ять шістдесят три. Ось дивіться, є, ось, от бачите, ринок на ринок не виходить. Ось є така Carina Toyota. Ціна. Яка ціна на віддачу буде? Ну, люди будуть дзвонити, думаю, це. два і вісім людина віддає дану машинку. Ще, повірте мені, ще ця Toyota виїздить. Он це власник по техпаспорту людина. Ще ця машинка виїздить. Тому якщо цікаво, ще вона, ще вона виїздить, ще, ще всіх переживе, кажу.
Все обслужено. Все обслужено. І все ціле, да.
І, і, і все обслужена машинка.
Всі стойки, все повністю по моторі.
Все ціле, да, по двигуну все чітко. Цікавий такий варіант. Скільки ви казали, два і вісім, да? два і вісім, ось номер телефона. Тому набирайте. Все, дякую. Також є така лагуна в універсалі. три тисячі шістсот п'ятдесят доларів, дві тисячі третій рік, двигун один і дев'ять, нуль дев'яносто три сімсот один вісімдесят два тридцять п'ять. Ось така лагуна, якщо цікавить, набирайте. Шини Michelin, такий варіант. Ось така Fiat Panda є. Добрий день. чотири тисячі двісті ціна даного автомобіля. нуль п'ятдесят п'ятсот сорок чотири сімдесят чотири сімдесят вісім. Десятий рік, бензиновий двигун один і один, вісімдесят шість тисяч кілометрів заявленого пробігу автомобіля. Тому, якщо вас цікавить, телефонуйте. Також дивіться, такий є гольфік ем пе ай один і шість, дві тисячі перший рік. чотири чотириста п'ятдесят торг, авто варте уваги. В хетчбекі такий гольфік. Якийсь, бачу, пакет документів є. Тому, якщо вас цікавить, сервісна книжка. Бачите, от виписки. Цікавить такий варіант. Набирайте. Йдемо далі, друзі. Також є от такий варіант. Seat Ibiza, дві тисячі сьомий рік, один і чотири дизель, чотири тисячі п'ятсот доларів, чотири тисячі триста людина віддає даний автомобіль, нуль шістдесят три двісті п'ятдесят сім тридцять тридцять п'ять сорок сім. Якщо цікавий такий варіант. Ось дивіться, клімат в автомобілі є, мультикермо, передні стеклоподйомники. Тому, якщо цікавий такий варіантик в хетчбекі, така Ibiza, дві тисячі сьомий рік, авто на номерах, набирайте, телефонуйте. Йдемо далі, подивимося, там бачу, ладно, ще сенс є. Також прохання підписочка на канал. Також підписуйтесь на Шкода Шинова Рітейл, якщо ви хочете щось продати чи купити, можливо, щось ви там знайдете своє авто. Тому якось так. Ось така ВАЗ двадцять один дев'яносто дев'ять, нуль дев'яносто три сімсот один вісімдесят два тридцять п'ять. Торг присутній, тисяча сто доларів. І йдемте далі, друзі, глянемо. Ось такий варіант, немає ціни. Тому телефонуйте. Не знаю куди, <laughs> але ось так.
Ну що, побували ми на авторинку в місті Луцьку, оглянув для вас варіанти. Як ви бачите, сьогодні неділя, в принципі, є якісь пару новіших варіантів. До чого я веду, що ринок на ринок не, не попадається, це я вам завжди казав в своїх відео, що бачите, от навіть сьогодні є якісь пару цікавих варіантів. Ясно, що ці автомобілі потрібно перевіряти. Тому те, що ви бачите, друзі, на відео, це не означає, що там, знаєте, все машина. Моя задача вам показати інформацію по автомобілю. Ви можете набирати продавця, питати, розпитувати. Якщо потрібно глянути, набирайте мене, я огляну вам даний автомобіль. Ясно, що якщо ви бачите солодка ціна, це не означає завжди, що це там, знаєте, буде там все в ідеалі автомобілі. Ясно, що будуть нюанси по автомобілі, тому перевіряйте авто перед покупками, ставте лайки, коментуйте відео, будь ласка, підписуйтесь на канал «Шкода, що не VAG». Я вам вже неодноразово відео своїх казав, а ми зустрінемося в нових відео на каналі «Шкода, що не VAG». Всім пока, всього самого найкращого, до зустрічі на каналі. Дякую.